Санкції Сполучених Штатів Америки плюс, це і є 50 на нафту, це є 50 мільярдів.
Президент Володимир Зеленський під час брифінгу за підсумками наради з керівниками СБУ, розвідки та силових відомств заявив: оточення Покровська немає, наші тримають і крок за кроком знищують ворога.
Залюбки, якщо він приїде. Всі будуть аплодувати. Ми розуміємо, чим все закінчиться.
За словами глави держави, битва за місто залишається важкою, але контрольованою.
Спитаю, що вони зменшать або
Голова СБУ Василь Малюк доповів про результати ударів по економічній інфраструктурі Росії.
Нафтовидобуток, нафтопереробка – це 90% пройшли як 7 кілометрів.
Від початку року уражено майже 160 об'єктів нафтовидобутку та переробки, що спричинило дефіцит пального і простої нафтопереробних заводів.
Але вбитими вони втратили десятки і десятки тисяч, поєднали сили. Ну, президент вам каже, наскільки потужно у них угруповання, проте Дуже таких специфічних категоріях російські.
Окремо обговорили питання флоту, тіньових танкерів і фінансових механізмів впливу на Москву. Наприкінці брифінгу Зеленський згадав і про наші операції по «Орєшніку».
При цьому ви повинні розуміти, що ми також. Що стосується «Орешника», у них була можливість трьох пострілів. Вони, ви знаєте, що в принципі не секрет, так, Василь Васильович?
Ну, до речі, до цього ми жодного разу це не озвучували, але коротко, лаконічно можемо сказати, що один з трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами ГУР, СБУ і СЗР.
Да. На їх території.
Ну, це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали, пройшло вже багато часу.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію.
Російська армія знову обстріляла Херсон. Удар прийшовся по Дніпровському району. Загинули двоє людей, ще 10 дістали поранення. Снаряди пошкодили торговельні павільйони та житлові будинки. Від вибуху спалахнула пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували, попри ризик повторних атак. За словами очільника ОВА Олександра Прокудіна, під вогнем опинилося десятки населених пунктів. Загалом за добу один загиблий і семеро поранених, серед них дитина. Цієї ночі масовану атаку шахедами пережили Суми. Цього разу ворог поцілив по житловому сектору та залізничній інфраструктурі. У різних районах зафіксували влучання у багатоповерхівку, приватні будинки та об'єкти інфраструктури. Постраждали щонайменше 15 людей, серед них четверо дітей. Фахівці ДСНС врятували 12 мешканців із палаючої дев'ятиповерхівки, де загорілося 5 квартир і 7 балконів. Пошкоджено залізничний вокзал, пасажирське депо, логістичний центр Укрпошти та приміщення Укрзалізниці. Вибуховою хвилею вибило вікна, пошкоджено фасади і господарські приміщення, повідомили в ДСНС. Унаслідок атаки дронами по Донеччині загинула людина, ще троє дістали поранення. Російські війська вдарили трьома безпілотниками по приватному сектору Краматорська. Від вибухів спалахнула господарча споруда, пошкоджено 11 приватних будинків. У Білозерському окупанти також атакували дронами, влучили у гараж, виникла пожежа. 8 загиблих і 19 поранених. Такі наслідки масованих російських обстрілів Донеччини за минулу добу. Під ударами опинилося 9 громад області. Рятувальники ліквідували пожежі, що спалахнули після атак. Пошкоджено десятки житлових будинків, об'єкти енергетики, інфраструктури та соціальні заклади.
У ніч на 31 жовтня вибухи пролунали одразу в кількох регіонах РФ. Безпілотники атакували енергетичні об'єкти у Володимирській, Ярославській та Орловській областях. У селищі Енергетик Володимирської області дрон уразив підстанцію потужністю 750 кВт, одну з найбільших у Європі, після чого виникла масштабна пожежа. У Ярославлі повідомляють про вибухи поблизу нафтопереробного заводу «Славнефть-Янос», а в Орлі дронові уламки пошкодили обладнання місцевої ТЕС, через що зникло світло.
Там ТЭЦ взорвали.
Поліцейські затримали 40-річного мешканця Тернополя, який відправив через Укрпошту посилку з боєприпасами, що вибухнула у сортувальному центрі в Києві. За даними слідства, чоловік виготовляв сувеніри з боєприпасів, гравіював їх і надсилав поштою. Один із снарядів здетонував під час огляду посилки. Тоді постраждали п'ятеро людей, серед них працівники пошти та митники. Під час обшуку поліцейські знайшли ще близько 10 боєприпасів. Чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі. Україна вперше передала Литві військовослужбовця Збройних сил РФ, причетного до катування цивільних у тимчасово окупованому Мелітополі. У квітні 22-го року російські військові незаконно затримали кількох громадян України та громадянина Литви, який перебував у місті з приватною поїздкою. Затриманих утримували на території аеродрому, де їх били, погрожували зброєю та тримали у нелюдських умовах. Слідчі поліції України спільно з литовськими правоохоронцями встановили причетність військового 177-го окремого полку морської піхоти Каспійської флотилії РФ. Після його полону українськими військовими було ухвалено рішення про екстрадицію. Важкоатлетка з Донеччини Ольга Івженко вдруге поспіль виборола звання абсолютної чемпіонки Європи серед молоді до 23 років. На змаганнях у місті Дурес спортсменка здобула золото у ваговій категорії до 58 кг, піднявши загалом 210, 95 кг у ривку та 115 у поштовху. Її перевага над найближчими суперницями склала 21 кг. Ця перемога стає не лише спортивним тріумфом, а й символом сили та незламності українського спорту на європейській арені.